Що ж, друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі CarpHunter. І сьогодні вже 12 листопада, і ми виїхали таки на рибалочку. Виїхали ми на всім вже знакоме і для нас, і для вас <clears throat> озеро Целованіє. До речі, хто буде їхати сюди, то обов'язково спочатку дзвоніть до власника, бо озеро вже закрите з 3 листопада. Тому потрібно дзвонити, узнавати деталі. Виїхали ми тільки на денну сесію. Озеро відкрите тільки до 3 години, тому і рибалити, відповідно, будемо до 3 години. Ловимо ми сьогодні на 4 палочки. У нас вже, до речі, була покльовка. Ми приїхали буквально хвилин 30 тому, закинули палки, і у нас одразу відбулася покльовка. Що з цього вийде, покажемо вам обов'язково. Надіємося, що ми підловимо якогось осіннього коропця. Погодка у нас сьогодні просто бомбезна. Капець, люблю таку погоду. Ну і що? Вам бажаємо приємного перегляду. Не переключайтесь, дивіться відео до кінця, обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі і приємного перегляду. Так, ну що, друзячки, зараз ми будемо кормити рибку. Ми навіть спомбову паличку не брали. Візьмемо робочу палку, кинемо на кожну точку по два спомби і подивимося, як та рибка буде відзиватися. Одна паличка у нас буде обов'язково тільки поїскова, тільки на ПВА стікові. Ну і пробуємо заготовочку з корму Ми зробили ще вдома. У нас тут пельчик, у нас тут. Ох, курче. У нас тут пельчик, у нас тут кришений бойл на четвертинки, у нас є тут трошки сипухи. І все вже натягнуло. Зараз додаємо трошки ліквіду, щоб освіжити, і будемо годуватися. Багато кормитись не будемо. Рибка активна, виходи рибки є, тому думаю, що і без корму вона тут буде прокльовувати. Ну що ж, наші палочки ми загодували, одразу перезакинули і будемо чекати на рибку. Як на диво, на таку пору року, що холодно, водичка холодна, капець, і виходи рибки ні в року. Скаче рибка як прямо посеред літа, напевно. <laughs> Ну що, ми по насадках у нас все дрібні насадки, на цьому озері працюють тільки дрібні насадки. Бойли то дуже рідко, коли працюють, але поставили ми як фруктові насадки, так і м'ясні. Поставили також нашу завжди любиму лівер-шовковицю. Поставили вафтерси з ананасом, поставили вафтерс 7-мм з смаком халібут і поставили Hot Demon також. І будемо пробувати. Наразі тільки відклик був рибки на лівер шовковицю. Була одна покльовка, але рибка зійшла. Ну, щось було невелике, але вже я буду радий любій рибці, будь то маленька, будь то кілограмова, тому що осінні коробчики, це вони просто дарують неперевершені емоції. Тому очікуємо. Ідемо зараз щось з'їмо вкусненьке, вип'ємо кохве, ну і будемо чекати.
Напікала? Друзяки, у нас нарешті покльовка. Нарешті. Ми її так довго чекали. Тільки що Софійка гралася з вудочкою, пікала мені. Я зайшов в будиночок, думав якраз іти перезакидатись. І чую піки. Я до останнього думав, <laughs> що то Софа пікає, але невже у нас покльовочка відбулася? Як ми її чекали довго. Це просто капець. Рибка дуже сильно пішла вправо. Все-таки відосику на ютубі бути. Рибка не паровозила, а просто дала нам попуск. Ніби щось не дуже велике, але тим не менше, як я казав, що ми любій рибці будемо раді. Будь вона кілограмова, будь вона 5-кілограмова. Поставила би ти це і дала би мені пацак. І тоді будеш знімати. Виважуємо, стараємося виважувати делікатно, щоб рибка нам не зійшла. Так. Постав мені тут між цими палками. Так. Ні, просто на березі положи, я собі візьму. Як це класно осінню відчувати ривки риби. У нас вже є шоклідер. Рибку бачу лише краєчок. О, то це доволі буде гарна рибка. Це доволі гарна рибка. І забираємо. Тут буде під десяточку даже. О! Оце бомбезно, перша рибка. І така огроменна. Опа! Фух. Супер! Ви тільки подивіться. Ви подивіться на цього монстрика. Вау! І що спрацювало? Ну, звичайно, що лівер шовковиця.
Ох, засікся він дуже сильно. Цей би не зійшов. Ось така насадочка у нас спрацювала. Як завжди, наша любима лівер шовковиця. Я в шоці. Ви собі навіть не уявляєте, який я довольний. Отакому монстрику. Тихенько, тихенько. 10 200. 10 200. Як же ж це класно. Ну що, поставимо ми його тако то. Зробимо бомбічну фоточку з осіннім монстриком.
Тобі руки не змерзли?
Мені? У мене зараз адреналін настільки піднявся, що тут. Ай-яй-яй. Не хоче рибка з нами фоткати. Трепіцькається. Отакий. Отакий, друзяки, монстряка до нас залетів. На 10 200. О. Ну, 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 тихенько. Зараз тебе відпускаю. <laughs> Жесть. Ах, як я на тебе чекав, братан. Братішечка. <laughs> Цілий зараз буду в сльози. О! О, отака рибинка. Я в шоці. 12 листопада. І нам вдалося зловити отакенного монстра. Ну, ходи до мене, ходи. А я тебе людям покажу. Отакий монстряка до нас залетів. 12 листопада. Хто би міг подумати, що в таку пору року будуть прокльовувати отакенні монстри. Клас. Робимо фото і відпускаємо. Супер. Так, дякую тобі велике. Нам було дуже приємно з тобою пофоткатись. Дякую тобі за покльовочку таку гарну. Ми реально не ожидали, що там буде отакий монстрик. І пливе, маленький, пливе.
Рибка дуже неактивна, навіть не відчувалося, що це. Ох, як гарно пливе. Супер! Ох, як. Моїй радості немає меж, чесне слово. Я такий довольний. Бомба. Зараз. Чути? Так, друзячки, ми перезакидаємось, бо у нас залишилось ще 1,5 годинки рибалки. А грубо кажучи, годинка. Тому скоренько ставимо дві палички на лівер шовковицю. Можливо, нам вдасться ще підловити якусь одну рибку. Ну і будемо збиратися. Чесно, я дуже довольний. Дуже. Що нам вдалося підловити рибку та ще й яку. Це ж взагалі бомба. Супер клас. Ці зараз також дві перезакидаю. Ну і очікуємо. Очікуємо, очікуємо, очікуємо. Ну що ж, наша одноденна сесія добігає кінця. Як ми знаємо, що осінні дні дуже короткі, але натомість ми отримали протягом 6 годин. Ми отримали 4 клювання, з яких було 2 клювання, це були такі одиночні піки без продовження. Одне клювання був такий добротний паровоз, але протягнули рибку десь метрів 10 і рибка зійшла. І таки нам вдалося зловити рибку на 10 200. Як для осені, це просто вау. За такий короткий період я рахую, що це цілком вдала риболовля. Тим паче, що вже зима на носі. І що? Вам гарно дякую за перегляд. Обов'язково нагадував вам про це на початку відео і кажу вам це в кінці. Не забувайте підписуватись, ставити вподобаєчки, писати коментарі. І так буде наш канал просуватись, і ми будемо ще більш раді вам записувати якийсь класний контент. І всім гарно дякую. Ми вже все склалися і їдемо відпочивати. Всім па-па!